З якої зброї стріляють, які сили атакують тих, хто захищає Донецький аеропорт?
Ну, в першу чергу застосовувалися танки, БТРи, самохідні артилерійські установки. І думаю, якраз цими засобами при допомозі штурмових бригад Росії вони будуть захоплені легко, тому що надзвичайно потужна техніка і співвідношення було 1 до 3, а в деякий період 1 до 10 було. Наших було в 10 разів менше. Як не вдалося здійснити такі операції, були задіяні системи «Град», системи навіть «Ураган», і підтягнули уже системи «Тюльпан», які мали надпотужні боєзаряди до 130 кг, які використовуються при нанесенні ударів по бліндажам, по укріпленим спорудам і навіть дуже захищеним підземним спорудам. І навіть при застосуванні таких комплексів наші бійці вистояли і, відповідно, навіть пішли в деякій мірі в атаку.
Тюльпани є на озброєнні української армії?
На озброєнні нашої армії тюльпанів немає, це російське, зрозуміло. І зараз, якщо ми констатуємо, Росія випробовує на наших теренах і в Крим направила, і зараз в Донецьку область новітню зброю. І тюльпан – одна із цих систем.